Це відео для тих, хто збирається купувати Б У спінінги. Зараз дуже модно замовляти спінінги з Японії, нові або в, які були у використанні в дуже гарному стані. Деякі люди куплюють, купують їх цілими пар, партіями на таких сервісах, наприклад, як зенмаркет або інших, і перепродають в Україні на таких сервісах, як O L X і тому подібне, або десь на барахолках у Facebook. Тобто, як правильно купувати Б У спінінг і на що ви маєте завжди звертати уваги. Увагу. Значить, дивіться, той, хто продає спінінг, завжди в нього цікавтесь фотографії, не просто вудлища. От, наприклад, ви бачите спінінг, там просто фотографія і все. Одна фотографія, трошечки фоторуків'я, і там просто от як сам бланк і все. Більше ніяких фотографій немає. Але якщо ви колись звертали увагу, як продають японці спінінги на своїх сервісах, то ви маєте побачити, що завжди є фотографія самого місця стику, самих фотографія кілець, у якому стані знаходяться, тобто, щоб ранінги не мали тріщин, які дуже часто бувають від навантажень, а також стан самого руків'я і катушка тримача в цьому місці. Значить, дивіться, коли ви купуєте спінінг, вимагайте фотографії або приходите отримувати на пошту, звертайте увагу на такі речі. Перше, на що звертаєте увагу, це на стик. Щоб на стикі в цьому місці і в цьому місці жодних тріщин і сколів не було. Якщо тут будуть три якісь тріщини або сколи, це буде свідчити про те, що ви будете давати навантаження і, скоріше всього, в цьому місці трапиться якась неприємна ситуація. Далі, ви звертаєте увагу на повністю всі кільця. Особливо, особливо, друзі, звертаєте увагу на останнє кільце. Щоб на останньому кільці в середині кілечка і е, навколо, ну, з, зі сторони е, навколишньої, щоб не було жодних царапин або сколів. І перевіряєте також кожне оце кільце, кожний ранінг, щоб усі ранінги були рівненькі і всередині оці вставочки, які є. Щоб вони всі були, по-перше, на місці і цілі. А також перевіряйте так само, щоб не було ніяких сколів. Завжди звертайте дуже, по-перше, старайтесь увагу звертати на це кільце і на місце стику. Звертайте увагу, якщо тут все гарненько, гладенько і чудово, значить їдемо далі. Проглядуємо, продивляємося всі моменти. Також між тим продивляємося, чи не тріснутий лак, тому що дуже часто е, від навантажень тріскається лак. Дуже часто він тріскається в, от, в, в е, основний коміль в цьому місці. Оце, оце місце і оце місце. Від навантажень, як правило, е, є потріскання лаку. Це вже свідчить про те, що це вудлище вже його краще не купувати, тому що вже воно вже, як кажуть, свій ресурс там максимальний був на ньому використаний. Далі звертайте увагу на руків'я. Ось в цьому місці, де катушкотримач, звертайте увагу, щоб не було тріщин, мікротріщин, тому що деякі люди на палки, які розраховані на катушки дві тисячі п'ятсот, три тисячі, ставлять п'ятитисячні катушки. Вона тяжка, вона стає, але вона тяжка, роблять там дуже сильні ривки або дуже сильні навантаження, перегружають палку. І тим самим тут можуть з'явитись тріщини. Тому, якщо це тут є тріщинки, це вже треба, ну, не, не треба звертати вже все. Вже. Тобто, ну, якось ситуація тут, наприклад, якщо з кільцями, їх треба заміняти. Якщо це кольце пішку, ну, має пошкодження, ви ставите любий модний шнур за три-чотири тисячі, робите закид, у вас постійно відстріл буде. Ви будете розуміти, а що в мене трапилось? Щось не зрозумію. Ловлю, ловлю і постійно відстріли. Мабуть, щось зі шнуром. Та ні, друзі, це не зі шнуром питання, а з цим кольцем. Колись я з Японії заказував спінінг, і отака прийшло кільце, з, на, з, на, з зовнішньої сторони все гладесенько, а всередині, де вставочка, був маленький сколик. І я намотав шнур, я ну, почув вже неприємний звук, але вже я намотав шнур, і потім, коли в процесі рибалки робив, е, підсікаю, він просто лопався отут на шпулі, поняли? А шнур був Варівас. І потім кажуть, та який же шнур поганий. Та ні, друзі, це не шнур поганий, просто ви або отримали в процесі ловлі тут пошкодження, або купили спінінг такий, розумієте? Тобто далі звертайте увагу на це місце, потім звертайте увагу на руківку, на саму руківку, звертайте, щоб тут все було ціленьке. Головне, щоб тут було ціленьке, місце, місце стику було ціленьке. Зараз. Місце стику було ціленьке, останнє кільце дуже велику увагу приділяєте. Потім проходитеся візуально по всіх кільцях, дивитесь, щоб не було, не було тріщин лаку. А далі, якщо це спінінг дорогий, ви візуально дивитеся, тут є відблик такий, відблиск такий. Ви продивляєтеся повністю чи не, і пальцем проводите, чи немає якихось горбочків. Якщо якийсь є горбочок, це свідчить про те, і вже, ну, тут обмотку має карбон, і ви дивитесь, що тут обмотка має якийсь розрив, і цей горбочок, це свідчить про те, що він був у ремонті. Тому що є люди, які купували палки, які ж стоять до шістсот-сімсот доларів, вони продавалися там за півціни в дуже гарному стані, все чудово, людина прийшла на почту, позвонила, посовітувалась, і він, коротше, дивиться, а там, коротше, такий прикол, він був зломаний. Тобто людина продавала спінінг після ремонту, поняв?
А сказав, що він все чудово і з ним все класно. І так же само з Японії, розумієте, вимагається достатню кількість фотографій. Поняли? І в принципі все. Основні характеристики, тобто я вам повідомив, сказав, тобто берете паличку, звертаєте увагу зразу місце стику, отут все чудовенько повинно бути, все гладесенько, без сколів, без битків. Тут також, до речі, якщо ви бачите на бланку якийсь такий мікроударчик, малесенький, ну, якийсь скольчик, то нічого страшного. Нічого страшного нема, це в процесі десь на лодці лежало, тако почесало об край, об корму, або ще щось, або десь на камнях рокфішинг був якийсь, поклали десь якісь є сліди і тому подібне. Тому, в принципі, буде, ну, нічого страшного. Але якщо це такий конкретний вдар, і там вже, знаєте, як виямка така, як яма, ямка така, або навіть видно, що карбон так аж туди, то все, це буде поломка сто відсотків в тому місці. Тобто звернули увагу, пробіглися, щоб не було тріщин, щоб ранінги були цілі, кільця від лаку не відставали, це місце стику було гарненько, акуратне, без ударів, це місце стику також без ударів. Чому? Тому що люди, буває, стоять і отако от пускають, не по незнанки, просто випадково, бух, він десь об камушок тут трісь-трісь, хоп, уже пішла тема, поняли? В майбутньому він просто лопне в тому місці. І все, подивилися кілечки, немає тут жодних проблем, кільце, особливо перше кільце, дивіться, воно більше всього зазнає, зі спінінгу більше всього зазнає травми, це перше кільце. Десь хтось отако об потолок, об пол, є там унікуми такі <laughs> індивідуальні. Десь е, на скалах завжди спінінг ложить цей кінчик то об камень, то об ще щось, або десь на бетоні людина ловила. Тобто поклала, сфоткала, і отут завжди царап, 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 потім шнур сюди робить під углом навантаження, і все, шнур розривається, має пошкодження. І не шнур, то проблема не в шнурі, як завжди, то проблема в кільцях, розумієте? Тому, друзі, повідомив, що знав, що міг з власного досвіду. Друзі, якщо вам цікаво будуть наші приманочки, внизу в описі під відео, Facebook, Instagram, група Телеграм, Вайбер, переходьте, підписуйтесь, пишіть, ставте плюс, або напишіть у приват, і надам вам весь асортимент з простою формулою для замовлення. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Коментарі це дуже допомагає розвитку нашому каналу. І ваша підписка також буду вдячний. Далі на майбутнє відео покажу вам далі, як Б У купляти катушки спінінгові і мультиплікатори. Ну, у мене в Б У є тільки один спінінг, поняли? Тобто я купив, ну він новий фактично був, там питань ніяких взагалі не було. Все остальне у мене новеньке, тобто, тобто, але просто є досвід. Просто люди звертаються до мене, бувають, кажуть, допоможи купити, подивитися, чи нормальна палка, поняв? Тому що, ну, цій темі дуже багато часу присвятив в свій в свій час. Така ситуація, друзі, тому кому сподобалось, ставте лайк, ще раз підписуйтесь на канал. І всім усього найкращого. Будьте уважні завжди, вимагайте достатню кількість фотографій та інформації. Звертайте увагу, тому що були випадки, кільця люди міняли. І... Тобто в Японії вони куплять, але не дивляться і продають недостатню кількість фото брать, ну, дають. А ви потім приходите, купляєте, не звернув уваги, і проблема буде, поняли? Потратите гроші дарма. Тому бережіть себе, і все буде добре.